Усім привіт! Сьогодні ось такий гарний сонячний день. Сьогодні одинадцяте жовтня і така ось сонячна погода. Зараз у нас десь третя година дня. Сонечко прям в очі світить. Сьогодні буду обривати уже свій гіркий перець. Я вам його вчора знімала, а сьогодні вирішила, що все, треба його обірвати, тому що сьогодні був перший приморозок і доволі такі чималенький. Повністю на криші, на машині був такий іній, ну прям такий з льодом. Слой льоду був і сніжок, тому все. Придеться сьогодні його обрізати вже весь, тому що боюся, щоб не змерз. І треба буде мені з нього вибрати, звісно, насіння і, не знаю, решту посушити. І побачимо, що з нього будемо робити, але діляночка в мене тут така невеличка. Ось оце все у мене тут гіркий перець. Десь такий квадратик два на чотири. Все будемо зараз обривати з вами. Придеться мені його весь-весь обірвати, бо, може, це треба було перчатки мені вдіти, щось я не взяла, ну не знаю. Будемо акуратно старатися і будемо обривати. Обриваю весь, і менший, і більший, бо думаю, щоб не змерз. Взяла і ножиці з собою на всяк випадок, але бачу, що він непогано відривається, тому я і тут і зілля мене виривала, щоб трошки зілля його закривало, тому що бачу, що так під зіллям він краще зберігається. Якщо мороз, зілля мерзне, а перчик лишається. Хоча він тут в мене не сильно заріс. Тут де-не-де такі великі зілини, я їх просто позалишала ось там, там, щоб хоч трошки йому затінок був. Так що от такі справи. Треба зараз його весь-весь гарненько пообривати. Так уже класно доспів, такий вообще супер. Кожен день є якась нова робота, так що весь час приходиться біля тепличок і парників щось робити.
Я іще свою тепличку не відкривала. Сьогодні, якщо вспіємо, треба відкрити ще теплицю. Ще у нас вона повністю-повністю закрита. Но спочатку будемо спасати від морозу наш перчик. Так, обриваємо. Який маленький, такий зелений, то і не знаю, він, напевне, уже і не дозріє. Так, трохи одною рукою неудобно знімати і обривати. Опять не взяла з собою триножку. Ну що, зараз обірву і покажу, скільки в мене його вийшло. Бо одною рукою неудобно знімати і обривати. Так, дивіться, ось у мене скільки вийшло перчику. Вийшло таких три ящичка, ну тут пару штучок. Трошки деякі повідривала, ось верхи лежать не буде, тому буду ще з нього робити. А в мене ось тут вирвано таких три великих, повних з горою ящичка перцю. На сонечко він такий прям гарненький-гарненький. До речі, є класний рецепт маринованого перчику, тому, думаю, на неділі зроблю і зніму вам уже рецепт. І мої ось тут квіточки, вже вони не хочуть цвісти. Ну, а майори квіточки деякі пропали, а деякі ось цвітуть. Треба буде з них позбирати насінини. Пушаться вже, тому треба зібрати. Деякі ось там іще цвітуть. І давайте підемо іще подивимося мій окроп, який я сіяла з вами. Я його накрила плівкою. Ось вийшло таких два парнички. Зараз глянемо, що ж у нас тут твориться. І чи зійшов він. Тому що, чесно кажучи, я до нього і не дивилась іще. Ой, земля. Щось його тут і не видно. Може, і не зійшов. Ой, не знаю я. Ні, є чуть-чуть. Ви подивіться, скільки зійшло у мене помідор. Можна виривати розсаду і садити на зиму. А окроп де-не-де не сильно зійшов, звісно, він. Хоча свіже насіння. Як бачите, де-не-де окроп. Ось маленький посходив.
Бачите, але не дуже сильно зійшов. Видно, прохладно було і він не зійшов, де-не-де посходив. Ось бачите, який маленький. Ну, побачимо, чи щось з нього буде, чи ні. Хотілося б, звісно, щоб до зими іще виріс. Всі руки випацяла вже в грязь. Дуже-дуже ріденько посходив, а там ось доверху, там холодніше і, бачите, затінок. І менше взагалі його там. Все закриваємо. Хай росте. Може, іще до зими щось там і виросте. Все. Накриваємо. Як бачите, окріп теж чувствує, що на дворі вже холодно, осінні холодні ранки і вечори. І не сильно він теж росте. Ну що, сьогодні зробили трошки невеличку роботу з вами. Весь перчик обірвали. Завтра, думаю, буду вже прибирати свою тепличку. Всі руки випацяла в землю, поки окроп відкривала. Ну що ж, на сьогодні з усіма буду прощатися. Всім дякую за перегляди, підписуйтеся. Дякую всім новеньким, хто підписався. На сьогодні все. Всім пока-пока.